Всім привіт! Я Марго і рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Отже, сьогодні коротко завершу про літні склади пряжі. Залишились такі склади, про які, в принципі, дуже багато не розкажеш. Сьогодні хочу підняти тему саме пряжі натурального складу, про кропиву поговорити і про льон. Я вирішила об'єднати їх в один короткий відносно ролик. Чому? Тому що вони дуже і дуже схожі між собою. Вони схожі за своїм виробництвом, вони схожі за своїми якостями і, в принципі, в полотні вони також схожі за відчуттями під час в'язання. В них є невеликі відмінності, тому починаємо. Отже, льон і кропива – це натуральні рослини. Тобто, так, натуральні складники – це рослина така, кропива використовується для пряжі, абсолютно звичайна кропива, яку ви всі бачите навколо себе повсякденні, особливо хто має якусь доцільність до села. Ви всі бачили ту кропиву, то та кропива, якій ми в дитинстві палками голови рубали, правильно? Льон, я вам вставлю малюночок, як виглядає льон у вигляді рослини з такою синьою квіточкою, гарна така рослинка. Отже, що надалі відбувається? Тобто волокно для пряжі з льону і кропиви використовується саме природнє, тобто із стеблинки, тому воно таке дуже довге, і саме це волокно нам створила природа, тобто воно виросло на всю довжину із стебла, очищається, розділяється на волокна і в подальшому проходять методи хімічної, термічної, різноманітних обробок до того, як вони будуть скручені між собою в тонесеньку ниточку, і ми отримаємо з вами пряжу. Отже, за що всі в'язальниці і, власне, не тільки в'язальниці, а люди, які просто купують і носять в магазинах навіть тканини з льону та кропиви, за що люблять ці складники, чим вони цінуються? Обидві ці тканини дають дуже приємне, неймовірно класне відчуття влітку прохолоди. Отже, тканини і полотно, яке ми з вами в'яжемо, тобто трикотаж ручного виробництва, він має дуже низьку теплопровідність. Що це означає? Тобто це означає те, що влітку в ньому не жарко, але, до прикладу, кропива, як прописують нам виробники, що вона має зберігати тепло в собі взимку, тобто в холодні періоди року. Отже, теоретично ви можете піддягти там светр, до прикладу, так, легку якусь футболку чи кофтинку із кропиви, і вам буде в ній тепленько. В принципі, я схиляюсь до цього вірити, тому що рівно так само ми використовуємо з вами бавовну в повсякденному житті, і бавовна – це також рослинного походження, натуральна, як ви вже знаєте з попереднього ролика, сировина. Також обидві ці рослинки, обидві ці тканини, обидві ці нитки мають дуже високу гігроскопічність. Що це означає? Це означає, що тканина з великою швидкістю і великим відсотком відводить лишню вологу від тіла і віддає її в зовнішнє середовище. Тобто влітку вам в ній не жарко за рахунок того, що при процесі терморегуляції організм виділяє піт, правильно, виводить зайву вологу, і цю вологу швидко в себе впитують тканини з льону та з кропиви і виводять її назовні, де також швидко віддають. Тобто ми не ходимо з вами в мокрій, скажімо так, футболці влітку, ну, умовно висловлюючись. За рахунок рівно цих же ж самих якостей взимку ми не мерзнемо, тому що знову ж таки швидко волога відійшла від тіла і ця волога не встигає замерзнути, дуже комфортно.
А це
Чим також іще схожі між собою льон і кропива? Це візуально нитка часто, це не завжди, але часто, частіше навіть, я б сказала, має такий легкий приємний блиск. Також обидва цих полотна мають дуже таку приємну пластичність, він дуже гарно драпірується саме в в'язанні. Дуже гарно драпіруються такі м'які приємні хвилі, складки такі утворюються без жорстких ліній заломів і чогось в тому роді. Тому це дуже гарно і приємно цю річ на собі носити і також демонструвати її, як кажуть, візуально дуже приємно це і для себе, і для оточуючих. Також із класних властивостей цих полотен, виробів з цієї пряжі, є те, що вони абсолютно не електризуються. Це все від, ну, на хімічному, скажімо так, рівні, але не проводять статичну електрику ні льон, ні кропива. Всі знають, як льон любе мнутися. Тому це стало ніби такою своєрідною фішкою і візитівкою льняної тканини, що вона завжди жмакана. Тобто, ну, і в льняній сукні можна тільки стояти гарно, і то не факт, що вона не знайде місця на виробі, де б е, зробити заломи, де пом'ятися. Кропива не так сильно мнеться, як льон, не так сильно вона схильна до цього, але також е, вона мнеться.
Догляд і прання виробів із кропиви і льону. Прання, в принципі, можна прати в пральній машині, не боїться високих температур, навпаки, у випадку з льоном це навіть рекомендовано, тому що в колах в'язальниці є таке повір'я, що справжні властивості льону ви зможете побачити тільки після відпарювання, тільки коли його от прям класно відпарити на високих температурах, тільки тоді льон зможе розкрити повністю весь спектр своїх класних оцих властивостей, і тоді ви зможете кайфанути саме від льону, тому що сама по собі пряжа, що льон, що кропива, ну, знову ж таки, кропива трошки приємніша в роботі, але це також не, не стовідсотково, тому що все залежить в кожній пряжі, в кожній нитці від виробника. У кожного виробника, у кожній фабриці у них є свої секрети і свої окремі методи обробки того чи іншого матеріалу. Тому один той самий стовідсотковий льон, чи то навіть меринос, будь-який складник, неважливо який, він може відрізнятись. Один льон буде класний, інший льон буде фу, так само і з кропивою, один жорсткий, другий нормальний, третій більш блискучий, четвертий менш блискучий. Тому ви вибираєте для себе також іще і конкретну марку, конкретного виробника, який би вам от саме особисто вам підійшов і полюбився. Сама ляна пряжа, якщо це стовідсотковий льон, часто вона на вигляд не дуже приємна, скажімо так, вона в руках відносно жорстка, чимсь віддалено нагадує джутову нитку, тобто він часто може бути колючий. Також на кропиві і на льонові можуть бути такі ніби пушинки, ворсинки стирчати. Це каже про те, що нитка не пройшла додаткову очистку, додаткову обробку. Це схоже трохи на те, як робиться гребінна нитка.
Тобто.
Якщо робити відсилку до вовняної пряжі, для того, щоб зробити гребінну нитку, сама нитка проходить через додаткові гребні, скажімо так, тобто ніби такі розчоски, гребінці. Нитка вичесується, прочесується до того, до тих пір, допоки не видаляться всі пошкоджені, всі закороткі, нестандартні, скажімо так, за довжиною своєю і за якістю волокна. І коли вичесана повністю декілька разів прогнана сама нитка, тоді залишаються виключно довгі, виключно відкалібровані, скажімо так, ідентичні всі однієї довжини волокна, і тоді ця нитка має блиск класний, тоді вона не пушиться, нічого з неї нікуди не стирчить, тому що все зайве було вичесано і видалено. Така нитка буде більш дорогою, більш якісною, ну, відповідно, з неї буде і якісніше полотно. Але часто ми зустрічаємо, що на кропиві і на льонові є такі стирчучки, це абсолютно нормальна історія.
В'язати достатньо складно, тому що часто нитка достатньо слизька, петлі каряві, з рук все це діло тікає, особливо якщо ви використовуєте той самий льон в тонкому метражі і вам потрібно складати в декілька складень все це діло, то в'язати ще складніше в такому випадку стає. Із порад можу сказати, що пораджу використовувати дерев'яні або бамбукові спиці, вони є більш шаршавими, не такими гладкими, як сталеві, і ними вам буде простіше працювати, і ви будете, ну, вам легше буде уникнути рядності, якщо це поворотне в'язання, і також не буде тікати від вас саме полотно. Але, знову ж таки, основну красу і основний кайф від виробів з льону і кропиви ви отримаєте після прання. Тому що коли ви виперете зразок, коли ви його висушите і коли ви його обов'язково відпарите або прогладите хоча б праскою, ви зможете побачити ось цю пластичність, ось цю приємність. Кропива все-таки трохи більш пластична, ніж льон, і таку дубову і неприємну в руках для роботи кропиву рідше зустрінеш, ніж льон. Тобто кропива частіше більш пластична вже в нитки, і нею приємніше працювати, і її не потрібно прям так р'яно відпарювати, праскою працювати і все в тому роді. До речі, не знаю, наскільки це правда, але е, інформацію, яку я шукала, я знайшла дуже багато акцентів на те, що вироби із льону і кропиви після прання в пральній машині не рекомендується віджимати, тобто використовувати прання без віджиму. Я думаю, це пов'язано зі схильністю до того, що так сильно мнеться саме сам матеріал, але якщо ви багато носили речей із цих матеріалів і, відповідно, маєте досвід в пранні та догляді, поділіться, поділіться цим досвідом, чи це дійсно так, чи віджимали ви речі із льону та кропиви, як вони себе при цьому поводили. Мені буде дійсно цікаво, тому що в мене мікродосвід при роботі з такими пряжами, я не дуже люблю поки що на даний момент свого життя літнє в'язання і досвіду величезного в цій сфері не маю. Сушити такі вироби, звісно ж, як і більшість ручного трикотажу, потрібно горизонтально для уникнення непотрібного розтяжіння і витягування полотна. Коли мокре полотно, будь-яке, що стосується ручного, знову ж таки, трикотажу, тобто це і літні склади, і зимові склади, коли умовно футболка чи то светр мокрий, і ви його вішаєте, він висить Більшість мокрих волокон, вони пластичніші стають і чутливіші, вони легше будуть рватися. І коли ви вішаєте на мотузку виріб мокрий, вологий, волокна всередині ниточки будуть під вагою мокрого виробу просто рватися. І це, якщо це вовна, в подальшому дасть вам те, що вона буде кататися, і вона в тих місцях розриву самої, самих волокон всередині нитки буде дуже втрачати свою структуру, і буде псуватися і зовнішній вигляд, якщо навіть не брати до уваги те, що ваш виріб елементарно змінить свою форму. І також на те, що розірвані всередині волокна, це ж і понесе в подальшому ще швидше розтяжіння, змінення форми. А воно нам треба, а воно нам не треба. Тому ми з вами сушимо наше ручне в'язання горизонтально. Ще можу додати, що ці волокна, звісно ж, являються гіпоалергенними, вони показані малюкам від самого народження, також в них не живуть мікроорганізми, і вони екологічні повністю. Також вони підпадають під категорію веган пряжі, тобто не задіюється жодна тварина при роздобуванні і створенні цієї пряжі. Більше додати про льон і кропиву мені вам нічого. В принципі, більш-менш, я думаю, ви розумієте після моєї розповіді, чого вам чекати від роботи з цією ниткою, чого вам чекати від полотна. Якщо вам є чим доповнити мою розповідь, залюбки прочитаю про це в коментарях, пишіть, мені цікаво, і також це стане у нагоді іншим читачам коментарів і глядачам мого каналу. А я прощаюсь з вами на цьому. Дякую вам за перегляд. Якщо моє відео було для вас корисне, посилання, як мені віддячити, як завжди, будуть внизу під відео. Дякую вам, до побачення, не забувайте ставити вподобайки. Па-па!